Всім привіт і вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні досить нестандартне відео для мого каналу, але не поспішайте переключатись, тому що я буду робити огляд на взуття. І ще яке взуття? Подивіться тільки на цю коробку. Неймовірно. Загалом, якщо ви вже давно шукали якесь взуття, особливо якщо ви шукали щось сміливе і не схоже на інші пари взуття, щось дуже цікаве, то залишайтесь, бо вам буде цікаво. Сьогодні я вам дійсно покажу пару, яка є буквально найцікавішою парою зі всього мого взуття, і це будуть Emoji Apple Red від Cat and Sofa. Щоб ви більше розуміли, почну з того, що розкажу вам про сам бренд, бо, напевно, небагато людей з ним взагалі знайомі. Бренд Cat and Sofa є стильним та сучасним брендом взуття, а він заснований в дві тисячі сімнадцятому році в Китаї. Вони здобули свою популярність завдяки своєму дуже такому цікавому, нестандартному, унікальному дизайні. Вони є досить універсальними, тому що всі моделі, які представлені в цьому бренді, є унісекс, тобто вони підходять як чоловікам, хлопцям, так і дівчатам, жінкам. І взагалі, якщо ви любите щось цікаве, вам сто відсотків мав би сподобатись цей бренд. Якщо взяти назву Cat and Sofa, Sofa відноситься до такого затишку, а Cat відноситься до грайливості, тобто такий грайливий затишок. В бренду є таких основні три лінійки взуття – це Deadlocks, Emoji і Wave Max. Та, Wave Max. А Deadlocks, вони є такими більш грубими, такими трошки дістрес, дуже цікавими насправді. А мені подобаються з цієї лінійки також деякі моделі. Можливо, колись я собі їх також куплю. А потім іде лінійка Emoji. Там, боже, вони всі такі милі. Я не можу, якби я могла, я би купила дійсно всі кольори, бо вони всі такі милі. А. Але, я думаю, можемо вже закінчити з оглядом бренду і приступити до огляду саме взуття. Ні, ну подивіться ви на цю коробку. Я коли несла це з пошти, я відчувала, ніби в мене є дуже маленький милий кейсик. Ось, це було дуже зручно і дуже продумано. Що ж, перейдімо до огляду. Зараз я вам відкрию, і ви подивитесь на, на це просто. Я не знаю, вам видно.
Ви бачите, та, це дуже чудово. Зверху в цій коробці ми можемо побачити ось це. Я довго не могла розібрати, що це. Як виявилось, це пахнючка. Тому вона в пакеті. Тут є такі е, отвори, і взагалі через них можна трохи понюхати цю пахнючку. В неї такий, я важко сказати, чим вона пахне, але пахне досить ніжно і приємно. Далі тут є е, такий Cat and Sofa Ticket. Чесно кажучи, він весь на китайській, тому навіть перекладач не хоче коректно мені це перекласти. Я не розумію, що це. Тут є е, ку ар-коди, вони мають кудись вести, але мені страшно туди переходити, якщо чесно. Далі нас зустрічають ось такі неймовірні стікери. Скажіть, що вони неймовірні. Разом тут іде така щітка для замші. Досить зручно, можна одразу мати те, за допомогою чого доглядати за самими кросівками. Також, відкриваючи це тіщу, тут є, о боже, гляньте, це брелочок з яблучком. Він дуже м'який і милий, і його можна вчепити буквально навіть на сумку, будь-куди. Я не можу. So cute. Дуже продумано є пакет з різними шнурівками. З мереживом, білі, червоні, а, які, які захочете, яка ваша душа забажає, тому що фішка цих кросівок в тому, що їх можна прикрашати за допомогою цих шнурочків, як забажаєте, і створювати для них зовсім новий вигляд. Як говориться, не змінюй кросівки, змінюй шнурівки. І нарешті я вже закінчила з всіма додатками, здається. Можемо перейти до самих кросівок. Вони, до речі, запаковані в такі додаткові захисні пакети. Продумано. Ви тільки погляньте на це. Це неймовірно, цей червоний колір, ці білі елементи. Це так прекрасно. Погляньте, погляньте, погляньте. Тут маленькі яблучка вишиті. Чи це не прекрасно? Тут також яблучка маленькі. Ще одна е, річ, яка йде в комплекті, це такий милий брелочок з лапкою. Мяу. Ну і, звичайно, ще є ось така е, мила штучка з літерою Сі. Котик, який виглядає з коробки, а з іншої сторони попа котика, яка виглядає з коробки. Так, тепер більше про матеріали, з яких зроблені ці взуття. Це замша, цей червоний, це все замша, для цього і в комплекті йде щіточка для замші. Також тут вставки Білі вони такі більш гладкі, схожі на шкіру, хоча я не впевнена, що це шкіра. Низ підошва, вона така досить гумова. Всередині підкладка текстильна, вона досить комфортно відчувається на нозі. Сама устілка, я вам трішки дістала, вона йде такою досить широкою, особливо на п'яточці, і тому п'ятки травмуватись не будуть. Я бачила відео, якщо знайду, вставлю вам десь тут, в тіктоці, де люди стають на одною ногою в цій кросівці, і там, типу, шалена різниця в рості. Я поміряла і можу вам сказати, що підошва тут десь сантиметри три має приблизно. Загалом, по відчуттях на ногах, на нозі, кросівки відчуваються дуже приємно, вони не тиснуть взагалі, хоча вони виглядають досить такими вузькими, але вони, ну, реально дуже приємно сидять по нозі, вони не відчуваються важкими. Розмірна сітка в бренду, вона досить широка. А коли я замовляла ці кросівки, а я замовляла їх не реклама, через Моноат, то я написала в чат в інстаграмі, запитавшись, як мені краще підібрати взуття, бо все ж таки це новий бренд для мене, і я не розуміла, чи, як там відноситься розмірна сітка точно. І в мене взагалі тридцять восьмий, тридцять восьмий з половиною, здається, розмір ноги, це десь двадцять п'ять сантиметрів. І на двадцять п'ять сантиметрів там іде розмір сорок, а на сорок перший розмір там іде на двадцять п'ять з половиною сантиметрів. І я запитувалася в чаті, чи точно мені підійде двадцять п'ять з половиною сорок перший, чи краще брати сороковий. І мені сказали, що сороковий це по факту двадцять п'ятий з половиною, а тридцять дев'ятий іде на двадцять п'ять сантиметрів. Я взяла сороковий розмір, бо я подумала, хай краще будуть чуть-чуть мені вільнішими, ніж, не дай Бог, прийдуть маленькими і треба буде повертати. Це те, що вам може дати розуміння, як будуються розміри в цьому бренді. Будете більше розуміти. Через те, що це замша, можливо, я думаю, буде не дуже добре для самого матеріалу носити його в вологу. Саме тому, як на мене, на сайті вказано, що сезон цих кросівок – це літо і весна. Я думаю, осінню в них буде комфортно ходити, але якщо це буде суха осінь без дощів. Бо, та, мені здається, що замша плюс дощ – це не найкраще поєднання. Сказала я, закінчила записувати, пішла гуляти, і вгадайте, що сталося? Я попала під дощ. Звичайно, я обходила калюжі і не давала їм лишньої вологи, але вони все ж намокли.
І не просто намокли, тому що волога почала поширюватись все вище і вище, поглинула яблучка, і я почала переживати. Але все ще оптимістично думала про те, що, можливо, на наступний день вони висохнуть, цього видно не буде і все буде чудово. Але ж ні, плями залишились, і я засмутилась досить сильно, але взяла щітку, яка йшла в комплекті, і почала намагатись нею обережно шурхати в надії на те, що це щось виправить. В деяких місцях також проходилась додатково більш жорсткою щіточкою, і насправді це допомогло, і ситуація стала краще, але в майбутньому <laughs> треба бути обережною. Про те, з чим їх можна носити. А носити їх можна, як на мене, майже зі всім. Загалом це та пара взуття, яка сто відсотків приверне увагу, особливо якщо замість цих базових шнурівок, які тут зав'язані, зав'язати якісь зі шнурівок, які йдуть в комплекті, наприклад, мереживні. Загалом, я думаю, що ці кросівки будуть гарно дивитись і під плаття, і під спідницю, і під штани, і під шорти, під все, до чого ви додумаєтесь. А якщо взяти саму лінійку і згадати, скільки там є кольорів, ви просто можете знайти колір, який зустрічається в вашому гардеробі найчастіше, і вибрати те, що війде в нього найкраще. Що ж, якщо підсумувати, то ці кросівки – це не просто кросівки, це мистецтво, це характер, це спосіб проявити і показати себе або спосіб додати цікавинку в своє життя, в свої образи. Точно рекомендую цю пару або іншу будь-яку пару з цієї колекції або з інших колекцій. А взагалі, дякую, що ви подивились цей огляд. Дякую, що ви залишились тут аж до самого кінця, я це дуже ціную. Напишіть в коментарях, чи вам сподобались ці кросівки, чи взагалі б ви одягнули такі кросівки, які кольори цих кросівок вам сподобались найбільше. І ставте лайки та підписуйтесь, якщо вважаєте, що це було корисно. Якщо вважаєте, що це було не корисно, також ставте лайки і підписуйтесь. І до зустрічі в наступному відео.